Активна молодь Лозівської міської ради старшокласників «Нова хвиля» вже багато років допомагає військовим продуктами харчування, одягом та підтримує їх своїми емоціями. Після початку повномасштабного вторгнення вони також не залишилися осторонь, розповідає наставниця молоді Олена Коновалова.
Зараз це стало ще більш актуальніше, тому що наші воїни потребують підтримки, і, зокрема, моральної. Окрім стягів, ми, звісно, намагаємося і дарувати, передавати їжу, теплий одяг, все речі першої необхідності, ліки і таке інше. Такою популярністю зараз користуються у нас ці стяги саме тому, що у нас є ідея. Ми малюємо карту України, позначаємо обласні міста України, і на кожне місто України ми вішаємо янголятко, зроблене з бісеру, як символ, як янгол-охоронець кожного міста. І таким чином хочемо показати єднання усієї країни і що вона у нас під янголом-охоронцем. Цей проєкт у нас називається «Боже великий єдиний нам Україну храни». Ми зараз працюємо вже над створенням третього прапора, і це не останній.
Один із стягів ради старшокласників знайшов свою домівку за сотні кілометрів, а саме в Естонії у місті Талін. Його особисто передав секретар міської ради Юрій Кушнір, який перебував у робочій поїздці, представляючи Лозівську громаду в міжнародному обміні за програмою розвитку ООН.
Ідея належить команді Ради старшокласників. Олена Тищенко – одна з координаторок цього проєкту. Саме вона, це моя колега і напарниця, саме вона запропонувала плести цих янголяток. Допомагають нам у цій роботі не лише старшокласники, допомагають і менші вихованці палацу. І ми працюємо дистанційно у тому сенсі, що списуємося, оговорюємо ці питання усі в інтернеті, потім зустрічаємося офлайн, щоб створити проекти. Робота кипить на місцях і у кожного вдома, і збираються разом по кілька людей, наприклад, щоб плести тих янголяток там кілька разів на тиждень. Потім цих янголяток збирають, привозять сюди до закладу. Тут вже домальовують стяг і остаточно йому вигляд надають готовий. Тобто це така довготривала робота, яка потребує немало часу і терпіння, але воно того варте.
Молоді лідерки Ради старшокласників «Нова хвиля» доєдналися до розробки та створення кожного прапору. Своїми діями дівчата хочуть передати свою віру у перемогу не лише воїнам, але й міжнародній аудиторії.
Цей прапор ми робили для мотивації наших захисників. Ці янголятка робили діти з кожних міст України. Кожне янголятко – це оберіг міста. Також для цього прапора ми малювали цитати, теж для підтримки наших захисників.
Ми робили цей прапор, щоб підбадьорити наших захисників, тому що вони захищають нас, і ми хочемо хоча б якось їм віддячити. Тому ми думаємо, що цей прапор їх підбадьорить.
На цей прапор уходить не один день. Наприклад, ми зробили ці три прапори, цей ми не закінчили. Також на цей прапор уходить не одне заняття. На цей ми потратили 2 уроки.
На першому занятті ми спочатку розлажуємо цих янголяток, яких робили діти, потім ми малюємо кордони, назви міст та цитати. Вже на другому занятті ми можемо якось ще прикрасити цей прапор, щоб виглядало більш красивіше якось.